Друзі, вітаю вас на курсі. З вами Олександр Луценко, і в цьому уроці ми розберемо склад в CRM-системі LP-CRM. Переходимо на екран. Що є в складі в LP-CRM? Дивіться. Ну, по-перше, давайте зайдемо в нашу тестову CRM-систему. І що тут є? Склад. По-перше, зайдемо в постачальники. Можна додати постачальника. Наприклад, у нас є якийсь оптовик з України. Назвемо його Женя і там топ супер опт. Додамо йому номер телефону, імейл можемо додати, також можемо додати Telegram, картку по бажанню, також розрахунковий рахунок по бажанню. Ну і напишемо там «треба торгуватись». Це вже я жартую, можете писати, що хочете. Дивіться, далі, у нас є постачальники. Наш наступний крок, щоб склад правильно працював, треба поставити товар на прихід. Тобто ми замовили товар. Наш товар у Жені. А який товар ми замовимо? Ми замовимо міні-шуруповерти 10 одиниць. Я вже писав тоді, закупка у нас 300 гривень. Гривні, долари, тут просто одиниці. І основна ціна 3000. Добре, ми зробили таке замовлення. Також можемо додати до цього товару ще щось, там відеореєстратор. Але давайте ми просто замовимо 10 одиниць. Все, збережемо. Знижку не дав, да? Добре. Коментар, дата, хто купив, адміністратор, міні-шуруповерт і в кого ми купили. Добре. Коли ми перейдемо в товари, перелік, ми подивимось, що кількість товару 10 одиниць. Тобто цього товару 10 одиниць у нас є. Також ми можемо списати товар. Давайте спишемо 2 одиниці, тому що брак міні-шуруповерта. Можемо не писати, просто пишемо брак, тому що товар у нас вибраний. Бачите, вибираємо брак. І тут у нас є історія. До цього ми розбирали воронку, і там були статуси. І кожен із статусів, давайте розберемо, відповідає за списання зі складу або повернення. Коли ми відправляємо товар по новій пошті або Укрпошті, ми ставимо спочатку статус відправлено і товар списується. Далі замовлення потрапляє в завершено. Ви бачите, воно другий раз не списується, просто один раз віднімається.
Ви бачите, ми один міні-шуруповерт продали, потім ось він мінус. Також ми один раз міні-шуруповерт повернули. Тобто повернення завершено. Тобто це кінцевий статус для складу. Ви бачите. Звичайно, може бути таке, чому відправлено і чому завершено. Наприклад, клієнт прийшов до вас в офіс, і це по факту самовивоз. Ви відразу поставили завершено, і він відразу списався. Добре, давайте просто покажу. Виберемо товар прийнято, замінимо, поставимо 2 одиниці і поставимо статус відразу завершено. Збережемо і переходимо на склад. І ви бачите, що відразу списався товар, і бачите, вже на складі 6 одиниць. Ви бачите, за ким закріплений цей товар, тому що Валерій прийняв це замовлення. Добре. Також зайду в іншу CRM-систему, щоб детально вам показати, як це виглядає, коли більше замовлень. Ви бачите, там мінус 5 і так далі. Що ми відносимо до складу? Також є вкладка «Товари», там, де ви можете додавати виробників різних товарів, категорії товарів, так, для дому, для аксесуару. Навіщо категорії, щоб потім, давайте повернемось в нашу CRM-ку детально, щоб просто по ним можна було сортувати в статистиці. Наприклад, товари, там, електроніка або одяг. І просто розуміти, скільки ніша одягу вам приносить грошей. Далі перелік. В цьому переліку ми можемо додавати товар. Давайте зайду в тестовий CRM, перелік і покажу товари. Ну, наприклад, Xiaomi Redmi Note 10, закупка, ціна продажу, бачите, артикул, також вага, мобільний телефон для нової пошти. Це потім, коли ви створюєте ТН-ку, вона автоматично підставляється. Також додано атрибути, всі 4 є і 128 ГБ. Можете додати. Бачите, що тут є. Ви можете додавати нові артикули. Також ви можете додати опис. Цей опис буде показуватись потім співробітникам, які, наприклад, тут можна вставити скрипт продажів або важливу інформацію, або просто додати опис цього товару, або скрипт продажів, і додам картинку. Збережу. І коли я перейду в перелік замовлень, виберу наш товар, Ви бачите, коли менеджер приймає замовлення, він може подивитись шпаргалку. Також тут сюди можна додати скрипт продаж. І також подивитись, скільки є на складі, інформацію по ньому. Ціну закупки не показується менеджеру, це йому не потрібно знати і так далі. Ну і, звичайно, є атрибути. Це зроблено більш для, якщо ви продаєте, наприклад, одяг, взуття, розміри можна додавати, там 41, XL, XXL, або, наприклад, різні флешки. Тобто один товар, також можна додавати різні кольори і також категорії атрибутів можна додати. Наприклад, розмір взуття і додати потім атрибути до цього розміру, і також це буде рахуватись в складі. Ну а на цьому все. Не забудьте підписатись на цей канал, ставте лайк, якщо вам це відео подобається, і пишіть свої питання, якщо вони є по CRM-системі. Я всі буду читати і на всі дам вам відповідь. До зустрічі!